Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 25 грудня, і хотів би я вас привітати з Різдвом Христовим, побажати кожному з нас, кожній сім'ї, кожній родині міцного, крепкого здоров'я, великого безмежного щастя та те, що нам так не вистачає. Це миру. До вище сказаних привітань хочу ще вам побажати, щоб всі ваші задумані плани здійснилися в наступному році, щоб все, про що ви мрієте, теж здійснилося, щоб ваші сім'ї не знали горя, печалі та горе обходило вас та ваш будинок десятою дорогою. Звичайно, ми не забуваємо за тих, завдяки кому ми сьогодні збираємося за вечірнім святковим столом, де можемо посидіти з рідними. Це наші ЗСУ. Ми дякуємо вам безмежно та кланяємося низько за те, що ви захищаєте нас. Шановні українці, ми надіємося на краще і те, що вже в новому році ми прийдемо до перемоги, відстоїмо свою свободу, свою правду та свою землю і будемо жити в мирі, спокої, добробуті, злагоді. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Бажаю вам щасливого нового року та всього найкращого.